Потихонечку, потихонечку. Ну, а Соня? Стоять! Руки вверх! Куда йдем? Потихонечку називається. Я іду мамі помагати. Чого з пакетом в руках з піжамою? Тільки піжама, там ще й тапочки. Ти мене не виводь. Що в пакеті? Піжама й тапки. Нащо тобі піжама й тапки? Мама застирала. Ну, потім мама прийде і застирає. А сумка тобі наша? Там телефон. Телефон. Тут у Лізи, а там телефона в мене нема. Ой, а де він? Ну ладно, піду пошукаю. Хай телефон. Стоять! Не так. Так, давай кажи правду. Я йду мамі помагати. Все, пока. Помимо мами швидко пройти. Ой. Таня. Якось швиденько біля нього. Тут от пройду. Даня еле-еле не спалилась. Де мій телефон? Ой, ладно. Далі, далі, далі. Курочки, не видавайте мене. Ой, ко-ко-ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко. Я пішла, не видавайте мене. Ліза рішила жити. Угадайте, де? Вона рішила жити в Стардасті. Стардасті. Я до нього, звісно, доберусь на таксі. Хіба що на ВІП, тому що просте таксі туди не їде. А в мене нема, щоб поїхати самою. Що не поняв, я їду до Лізи в Стардаст. На ночовку. Вже, напевно, мене зачекалася. Ну ладно, я пішла. Наша машина. Так, а в мене тут телефона, напевно, що нема. Фух, він в сумці лежав. І мамин. Мамин. Мамин телефон. Як вона мені подзвонить? А мама ще й не знає, ну то нічого. Є мелкі скажуть, що Соня пішла гулять, так що я їм напишу на планшет, якщо планшет. І татин, якщо планшета нема. Так. Ладно, візьму зараз таксі. Сумку покладу. Так. Алло, добрий день. Можна, будь ласка, визвати таксі? ВІП в Стардаст. Зараз приїдете? Добре. Біла машина? Угу, добре. До побачення. До побачення. Зараз приїде. Це таксі приїхало. Чуть речі не забула. Так, це в сумку. Сумочку. Добрий день. Добрий день, заходь. Поїхали. Ого, тут море видно. Так, тут море дуже видно. Ну що, їдемо куди? А там далі. Давайте там. Ех, уже 12:20, а Софії ще нема. З нею домовлялася на 12:30. Ех, можливо, через 10 хвилин вже прийде. А можливо, вона про мене забула. Поки розплету свою косичку.